Багато людей хоче придбати автомобіль у віці семи-восьми років, а також навіть і десяти років з пробігом до ста тисяч кілометрів. Але і тут уже починаються нюанси. Дивіться, як машина може мати такий пробіг. Ні, виключення з правил, звісно, буває, але в середньому середньостатистична людина в середньостатистичних умовах, якщо немає якихось захмарних пробігів або машина не стоїть тупо в гаражі, нею ніхто роками не користується, людина проїжджає п'ятнадцять-двадцять тисяч кілометрів в рік. Якщо в середньому взяти біля сімнадцяти тисяч, помножити на кількість років автомобілю, от і виходить, що семи-восьмирічний автомобіль нормально, що буде мати пробіг сто двадцять-сто сорок тисяч кілометрів. Якщо ж він до ста тисяч кілометрів, значить є питання. Або дійсно він зберігався десь на гаражному зберіганні, або автомобіль був не в використанні по іншим причинам. Або ж може бути взагалі скручений пробіг. І тут уже відкривається інша можливість е, у перекупів, коли вони скручують цей пробіг. Особливо це на машинах із США не працює, із США це не скручується, тому що є фіксація пробігу по Carfax, а також по тому, як автомобіль купувався з аукціону. Але навіть якщо, наприклад, автомобіль купується на аукціоні Manheim, як Audi Q п'ять у нас в дорозі з пробігом вісімдесят чотири тисячі миль, а це сто тридцять п'ять тисяч кілометрів, то якщо такий автомобіль попаде до перекупа і він скрутить із ста тридцяти п'яти на дев'яносто п'ять тисяч кілометрів, то ніхто про це навіть не узнає. Адже не кожна людина, яка купує авто з авторія, перевіряє автомобіль на Carfax і взагалі знає про його існування. Автомобілі з інших країн, де немає таких фіксацій пробігу, як в Сполучених Штатах Америки, дозволяють також скручувати пробіг. І ось тут, е, люди, які хочуть до ста тисяч кілометрів семи, восьми, десятирічні машини, стають легкою наживою для аферистів.